Слава Богу, дорога церква, слава Богу, брати і сестри. Сьогодні є така можливість звернутися до вас. І я, знаєте, як і кожна людина стикається з питанням, хто такий є Господь, хто такий є Бог. Для нас, віруючих людей, котрі ходять до церкви, для нас Господь є Ісус Христос. І це дійсно так. Колись Бог залишив славу небес і прийшов на цю землю, щоб явити себе, показати свою любов людям, навчити їх, зціляти їх, показати їм небеса, небесне царство. І саме головне, що в кінці свого життя Він пішов на Голгофу, щоб омити нас, очистити нас від наших гріхів і від наших беззаконь. І Він помер за нас і воскрес в третій день. І сьогодні ми поклоняємось живому Богу Ісусу Христу. Но питання іноді набагато ширше, набагато люди шукають і хочуть знайти відповідь в Святому Письмі. І ми кожного дня, коли ми читаємо, коли ми розмірковуємо, ми бачимо многогранність і багато аспектів, які відкриває для нас Святе Письмо про характер Бога, про Його те можливості. І саме сьогодні я хочу зачитати одне місце Писання, де в діяннях воно, цей опис є, в діяннях, коли апостол Павло прийшов до греків і на тих містах, де були храми, де були місця поклоніння, у них був пам'ятник невідомому Богу. І він произнес ту річ, де ми відкриваємо для себе саме Бога, яким бачив його Павло, яким знайшов Павла той Господь, якого ми знаємо із історії, він гнав, але потім Христос явився йому і зробив так, що ця людина, яка гнала церкву, яка гнала віруючих людей, стала апостолом, стала тим, хто поніс Слово Боже, вістку спасіння про Ісуса Христа, вістку спасіння до язичників. І це було його, його наповнення, було його смислом його життя. І це велике благословіння.
І хто є Господь? Бог, як ми знаємо із Писання, є єдиний. Отець, Син і Дух Святий – єдність трьох взаємовічних особистостей. Бог безсмертний, всемогутній, всезнаючий, понад усе і все, вседіючий. Він безгрішний і вищий за людське розуміння. Однак пізнаємо ми Його через откровіння, через Боже Слово, через Його самого. Він навіки гідний поклоніння, честі та служіння всього творіння. І саме церква є та, хто прославляє Господа, хто шукає Його лиця, хто пізнає і може через Ісуса Христа може общатися, да, молитися, спілкуватися з Ним. І це велике благословіння. І так я хочу зачитати той отривок. Тоді Павло став перед Аріопагом і сказав: «Мужі афінські, як я бачу, ви люди дуже релігійні, бо коли я ходив і дивився на речі, яким ви поклоняєтесь, то помітив вівтар, на якому було написано «Невідомому Богу». Отже, ви поклоняєтесь тому, кого не знаєте, і це є той Бог, якого я проповідую. Бог, який створив світ і все, що в ньому є, оскільки Він Господь небес і землі, не живе в рукотворних храмах, йому не служать людські руки, так, якби він у чомусь має потребу. Це він дає кожному з нас життя і дихання, і все інше. З одного чоловіка він створив усі народи, щоб вони заселили цілу землю. Він установив для, для всіх них терміни, кордони проживання. Він зробив так, що вони прагнули Бога, щоб, можливо, шукати, знайти Його. Адже Він поруч із кожним. Ми в ньому живемо, ми в ньому рухаємося і ми в ньому існуємо, каже дехто із ваших поетів, бо ми його діти. Тож, якщо ми Божі діти, ми не повинні вважати, що Він подібний до чогось, що може бути сформоване вмінням або уявою людською. Його не можна створити із золота, срібла або каміння. У минулому ми не знали Бога, і Він не зважав на те незнання, але зараз Господь вимагає, щоб усі люди повсюди покаялись і прийшли до Нього, бо Він призначив день, коли судитиме світ судом чоловіка, якого Він обрав. Бог довів це кожному, воскрешивши того чоловіка з мертвих. Отаке описання дає апостол Павло, І ми бачимо з цього описання, який є дійсно Господь, що Він не є створений людьми, Він сам творець всього живого, всього всесвіту, всіх зірок, всіх галактик, всієї Вселенної. І Він творець всіх цих законів до мале, мале, маленької клітинки, до атомів і далі. Він це творець, і Він створив все, і це є дія Його рук. Но саме головне, Він створив не тільки фізичний світ, який ми бачимо, а Він створив ще духовний світ, який Він нам і відкриває, де Він є Господом і Вседержителем. Також ми бачимо з цього відривку, що Бог спрямовує історію. І коли приходить випробування, Він за всім цим е, спостерігає, Він цим всім керує. Також Бог створив людину, Бог створив її таким, що вона в любому положенні інстинктивно шукає Господа, в якій би темряві, в яких би випробуваннях вона не була. І саме це вклав в нас Господь. І він відкриває в цьому відривку, що оці інстинктивні ці пошуки, коли він звертався до людей в Ареофагі, до греків, він казав, що ці всі пошуки інстинктивні Бога, вони закінчились. І саме Господь посилає Ісуса Христа, Він стає людиною, Він стає Богом на землі. І саме Богом це Ісус Христос, і Він відкриває нам, і відкриває, що Його життя, Його навчання, Його відкриття про небесний світ і Його жертва за гріхи наші, і Його воскресіння саме спрямовує, що Господь воскресив Його в третій день, і ми можемо поклонятися тому Богу. І саме кінець історії буде таким, що Христос прийде за своєю церквою і буде судний день, коли буде Бог судити, судити землю. Ті, хто не примирився з Господом, ті, хто відкинув це відкриття божественне про себе, хто відкинув Писання, хто не розважає над Словом Божим, хто не шукав Господа, ті будуть покарані в вічні муки. І, і Бог продемонстрував призначення Христа, воскресивши Його. Ми маємо справу з воскреслим Христом, а не з невидимим нам Богом. І це дійсно велике відкриття. Бог потрошку в історії відкривався народом, і сьогодні люба людина може прийти до Господа, незважаючи, якої вона національності, незважаючи, яке вона має соціальне положення, скільки в неї коштів. Сьогодні доступ до Господа через Ісуса Христа відкритий всім. І ми радіємо, що ми знаємо живого Бога, який є на небі, який чує кожну молитву, який хоче любу людину визволити від її гріховної природи, від того непослуху, який розділив нас з Господом. Він хоче примирити з Господом цю людину. І ми маємо сьогодні велике набуття знати живого Бога, мати церкву, яка відроджена Святим Духом, яка відроджена кров'ю і жертвою Ісуса Христа, і яка чекає оцього прихіду, яка чекає оцих стосунків нових, коли Господь забере на небеса свою церкву. І це велике благословіння для нас підтримувати один одного, шукати Господа і вивчати Його, бо Він є любов, бо Він є любов, яку ми не можемо осягнути, ми тільки можемо її прийняти і передати іншим, молитися і ходатайствувати надалі. Тому, дорога церква, я радію, що ми знаємо живого Господа, який любить нас і береже і проводить через всі випробування. Нехай Господь всіх нас благословить.